Плинуть роки, народжуються нові покоління. Кожне наступне дивиться на минуле очима свого часу.
Сьогодні, переглядаючи альбом своїх випускників, свій погляд зупиняю на чарівній посмішці з вогником в очах. Це мій учень, мій дорогий племінник Тарас Желізко. Коли в країну прийшла біда, ми зрозуміли, ти дійсно незвичайна людина.
Ти показав нам, яким повинен бути справжній чоловік, захисник, людина.
Мені запам'яталися твої останні слова, Тарасе. Ну ви ж знаєте, скільки вже полягло, скоро не буде кому воювати. Якщо доля, то повернусь, якщо ні, смерті я не боюсь. Герої не вмирають, вони не кричать про свої перемоги і не благають підмоги. Герої тихо вмирають за нас. Минатимуть роки, за парти сідатимуть нові учні, в альбомах з'являтимуться свіжі світлини. І тільки твій погляд, Тарасе, з вогником мрії горітиме вічно в наших серцях. Герої не вмирають, вони покидають поле битви, щоб оберігати нашу неньку Україну там, на небесах.